Цигарки подорожчають щонайменше на сорок гривень за пачку. Парламентарії підвищили акциз на тютюнові вироби. Протягом чотирьох наступних років ставки на тютюн зростуть приблизно на п'ятдесят відсотків. В наступному році здорожчання буде найбільшим – на тридцять п'ять відсотків. У Верховній Раді своє рішення пояснили вимогою директиви Є С. Також підвищення акцизу щорічно додаватиме до державного бюджету кілька мільярдів гривень. Акциз на електронні цигарки депутати вирішили поки що не чіпати, але ціна на тютюнові вироби теж залежатиме від курсу євро.
Ставки на акциз на тютюнові вироби прив'язані до євро. Тобто ціна наступного року буде залежати від курсу євро. Орієнтовно ціна кожної пачки підвищиться на сорок гривень.
Крім того, Верховна Рада підтримала посилення контролю за гральним бізнесом. Згідно із ухваленим законопроєктом, створять новий контрольний орган, обмежать доступ до нелегальних гральних веб-сайтів та мобільних додатків, заборонять рекламу азартних ігор та спонсорства, запроваджують ліміти щодо витрат та часу гри, а також обов'язкові перерви під час азартних ігор. Натомість забракло голосів для ухвалення скандального законопроекту про посилення відповідальності, зокрема для журналістів-розслідувачів, які викривають корупціонерів за допомогою даних із державних реєстрів. Проєкт направили на повторне друге читання, проте проєкт ще передбачав повернення конфіскації для корупціонерів, які пішли на угоди зі слідством. Цю вимогу Є С спікер українського парламенту обіцяє ухвалити цього тижня.
Ми реєструємо законопроект, керівництво парламенту, представники фракцій і груп і усі депутати, які хочуть долучитися, який буде стосуватися тільки сімдесят сьомої статті Кримінального кодексу. І дуже сподіваємося, що одразу, як він буде зареєстрований, він буде внесений в зал, і я сподіваюся на підтримку усіх колег прийняти його за основу і в цілому. Це те, що, ну, та помилка, яка вкралася, і ми повинні виправити її. Я думаю, що ми виправимо її якомога швидше.